Не забирати у малечі дитинство. Такої позиції дотримувались у Південноукраїнську ще в перший рік повномасштабного вторгнення, встановлюючи ялинку. Не відмовляються від неї і зараз. Святкування зробили скромнішим, а від розміщення красуні на центральній площі відмовились взагалі. На думку організаційного комітету, площа, на якій прощаються з героями, нині не те місце, де варто водити хороводи. Два останні роки міську ялинку встановлювали на майдані біля АТБ. Це була невелика штучна конструкція, яку придбали ще перед війною. Цього Різдва дітлахів радуватиме велика 18-метрова красуня, куплена ще у 2021-му.
Буде в цьому році гарна нова ялинка на площі біля Чайки.
Місце розташування змінили не випадково. Причиною стала недостатня потужність електромережі по проспекту Незалежності, що призводило до регулярних проблем з підсвіченням ялинки та музичним супроводом під час дитячих свят. До речі, запалюватимуть вогні на різдвяному дереві цього року в обмеженому режимі.
В день відкриття ялинки 6 грудня і в день Різдва 25 грудня ялинку будуть засвічувати із 16 години по 22, тобто 2 дня протягом всіх свят. Всі інші дні ялинку будуть засвічувати від 16 до 18, тобто 2 години темного часу, якраз в цей час, коли дітки повертаються зі школи, з садочків, щоб батьки могли їх туди підвезти і порадувати. Якщо в країні знову буде великий дефіцит електроенергії взагалі по країні, то ялинку ми включати не будемо.
Відкриття ялинки в місті відбудеться в п'ятницю 6 грудня о 17 годині. В цей же день запалять різдвяні вогні по всій южноукраїнській громаді. У Костянтинівці та Панкратовому о 16-й, у Бузькому о 12-й. На малюків чекатимуть руханки та розваги. Долучитися до дійства також запросили підприємців, аби батьки та їхні чада змогли поласувати різними смаколиками. Окреме свято влаштують для дітей соціально незахищених категорій, із сімей загиблих захисників, учасників бойових дій, ВПО. Цей захід відбудеться у Палаці культури «Енергетик» Південно-Української АЕС, працівники якого забезпечать не лише приміщення, а й порадують дітлахів різдвяною казкою. Міська влада на себе взяла організацію та подарунки.
Звичайно, спільно, я гадаю, що ми не маємо права розділяти дітей працівників там бюджетних установ, міських, різних організацій, працівників атомної станції, тому що дітки у нас усі спільні, дітки навчаються в різних дошкільних закладах, навчальних закладах, в закладах культури, спорту.
Щодо Різдва, яке цього року випадає на робочий день 25 грудня, то його відзначатимуть 28 числа. На площі біля ялинки планують провести патріотично-мистецьку акцію на підтримку Збройних сил України. В її рамках відбудеться ярмарок, виторг з якого направлять на допомогу захисникам.
На додачу ще слід сказати про те, що різдвяним оформленням міста займатимуться працівники служби комунального господарства. Їх силами буде встановлено ялинку та новорічні конструкції біля магазину «Фокстрот» і в парковій зоні. Вони, до речі, також відповідають за збереження цієї атрибутики та полагодження її після свят.